Господарі котиків могли помічати, що їхні домашні улюбленці дуже люблять спати. Однак, чи знали ви, що це може вказувати на певні проблеми зі здоров'ям чотирьохлапих? Можливо, ваш пухнастик просто вночі полює на уявних гризунів. Це не дивно, бо раніше коти зазвичай вели нічний чи сутінковий спосіб життя. Тобто така поведінка домашнього улюбленця може бути обумовлена впливом спадковості. Так, більшість сучасних домашніх котів взагалі не полюють і добувають їжу завдяки господарям. Тим не менш, чотирьохлапий може все одно думати, що попереду його чекає полювання, а тому він намагається накопичити необхідну кількість енергії. Якщо кіт лежить із закритими очима, можливо, це звичайний короткий перепочинок без міцного сну. Ви це можете помітити, якщо у тваринки періодично рухаються хвіст або вуха. Подібне вказує на те, що вона слідкує за оточенням і завжди готова до непередбачуваних ситуацій. Якщо істота ховається та менш активна, ніж зазвичай, то це може свідчити про стрес. З останнім вона може якраз боротися завдяки великій кількості сну, а тому в разі виникнення підозр краще звернутися до ветеринара. Подібне властиве не лише чотирьохлапим, але також їхнім господарям. Втім, на щастя, з цим можна боротися завдяки різним предметам для котів. Наприклад, ви можете придбати іграшку чи звільнити полицю, де котик буде лазити та вивчати світ. У цьому випадку будуть симптоми, схожі на ті, що з'являються під час стресу, велика кількість сну, мала активність та бажання сховатися. Ця поведінка також може бути обумовлена захворюванням або проблемами, пов'язаними з надмірною вагою. Інколи люди думають, що їх коти мають спати стільки ж часу, як і вони самі. Однак, якщо у вашого домашнього улюбленця немає проблем, зазначених вище, то цілком можливо, що для його організму нормально довго спати. Тим не менш, якщо вас турбує режим сну кішки чи її стан, то найкраще звернутися до ветеринара. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих та прикольних відосиків.